Йоу-йоу-йоу, привіт! Вітаю вас у шостій частинці Production Line. Значить, продовжуємо розвивати наш автомобільний завод, але є один нюанс, який я не врахував в попередніх серіях. Так, де мій курсор? Ось він. Отже, якщо ось я грав у цю Small Factory карту, грав сценарій. Ось тут були завдання, але я не побачив, що тут є ліміт в 15 днів. І тобто з моменту останньої серії там було 12, 13 чи 14 днів. Я там поза кадром хотів щось поробити, і мені тут хопа, ви не справились з задачею, задача провалена. Я такий о-о-о, ненавиджу місії, будь-які ігри, де є часовий проміжок, я люблю розтягувати таке задоволення. Тому почнемо, візьмемо нову мапу, беру саму велику, кладу sandbox, тобто пісочниця. Тут можна її редагувати, ось як вона буде виглядати, я її редагувати не буду. Беремо, ну, оця, це я робив сам, грався, ось отак я <laughs> зробив просто найбільше поле, яке можливо. <laughs> І все. Але беремо Детройт. Обмежень немає по часу. Тут можна одразу все вивчити, а тут можна безкінечні гроші, але це не цікаво. Цікаво саме почати все з нуля. Отже, беремо знову нашого Маріуса, ставимо тут одразу на паузу, починаємо ми звідси, ось звідси. І я думаю, одразу що? Правильно, одразу робимо самий простий конвейер. Значить, тут у нас 13 хвилин. Далі тут у нас 32 хвилини, значить ми кладемо 3, 3, 3. Далі тут у нас 34, а тут 32. Теж кладемо 3 фарбовочних. Далі двигуни по 22 хвилини. Та теж 3 кладемо. Мені хватить грошей? Надіюсь, що хватить. Теж 3. Далі салон 14, я думаю, можна 2 вліпити. 2 прикупці, електроніку одну. А я якось туди впишуся, повинен вписатися. Електроніку одну. Тут у нас буде експорт, тут у нас буде чек. Тож як це організувати?
Як це організувати? Треба кудись цю електроніку перенести. Давай я її перенесу тако сюди. Чек поставимо ось тут. І ось так, да. Тепер давай Блін, гроші закінчують. Тепер конвейер. Чик. Чик, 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 чик. Ось так. Далі, звідси треба сюди прокласти шлях. Сюди прокласти шлях. Звідси сюди. Звідси сюди. Сюди. Так, але тут треба отако це все з'єднати, мабуть. Вони могли їхати між собою якось. Треба одразу брати кредит, прям одразу, найменший. О, 670, 607, ну давай оцей. 8,4, да, тут давай оцей візьмемо одразу. Так, далі. Імпорт запчастин. Один тут. Один тут і один отут. Далі це все з'єднуємо. Це все з'єднуємо. Так. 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 Отак. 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 Так, ніби все під'єднав, ніби все. Далі одразу кладу тут офіс дослідницький. Три штуки. Гроші знов закінчуються. Та ладно вам, ви гоните. Ладно, поки що нехай буде так. Одразу кладу на вивчення роботів більше, тому що роботи прям, ну, прям капець треба. А, й де вони, ті роботи? Robots, more robot. More robots. Ага, ось вони. Це. Це, далі це. Далі це. Останні поки вивчати не буду. І так. Одразу робимо седани всіх кольорів, які можливі. Оп.
Тих кольорів, які можливі. По начинню. Начиння нема ніякого, тому що ще нічого не вивчено. Кладемо. А можна якось тут більше? О, 20 тисяч. Тут бюджет пише 22, але мені здається, що це неправильний бюджет. Отож. Погнали? Отож, погнали. В першу чергу апаємо роботів. В другу чергу додаю тут офіси, а тут кладу два відділи. О, місяць пройшов і мені вже кредит треба брати. А тут кладу два відділи, які будуть досліджувати новий тип кузовів. Тут кладу ще два офіса. Ось тут. Скільки вони коштують? 70 штук. Блін, то дорого, але що робити? <clears throat> Дослідження треба проводити. Оп, upgrades all robots. 64 куска. Сюди їх. Далі, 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 далі. Щось тут роблять, щось тут готують, випускають. Машинки працюють. Опа, тут бачу проблема. Тут, отут. Оп. Не знаю, чи це допоможе, бо з цими конвеєрами, блін, така лажа в цій грі. Надіюсь, що допоможе. Апгрейд. 97 кусків дорого. Наступний апгрейд, по-моєму, останній на четвертого робота найдорожчий. Так, вони продаються. Давай піднімемо бюджет 47 тисяч. Ну це неправда. Давай 21 поставимо. Блін, як воно рахує оце все? Overlord, дивись, Overlord, Overhead. 31 тисяча.
2400. 2400. А скільки у хвилину? 6:42. 6:42. Ділові тут на телефоні такі челіки, чик-чик. Хоп-хоп, да-да-да-да, продаємо, продаємо, да-да-да, випускаємо, випускаємо, да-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 да. <laughs> Смішні. До речі, подачу цих запчастин можна тако відключити. Але все рівно бачимо, як вони льотають. Так, тут у нас триває збірка 11 хвилин. Блін, тут 27 хвилин. Ну, правильно, одна якраз 3 має обслуговувати. Фарбовка скрізь працює, збірка двигуна теж скрізь працює. І тут салон теж збирається. Так, я бачу, авто продаються. Давай по 22. 22. Так, тут багато можна чого докупляти. Багато території. Далі тут є такий невеличкий редактор карт, але я не розібрався, як там будувати отак окремо. Там тільки великі квадрати якісь різні, а як отако окремо будувати, я щось не розібрався. Так, що ви тут мені пишете? Ага, машини стоять, та хай стоять, що? Та окей. Так, треба продавати, треба продавати, бо зараз треба апати роботів. Це дорого, це дорого. Якщо дуже дорого, я поки не буду апати останній рівень роботів. Бо реально дуже дорого зараз має бути. Я думаю, поверх 200 тисяч. Якщо 120 плюс, то я не буду апати. Поки що. Ай, давай, давай, давай.
Так, машинки продаються 23. Тобто вони не накопичуються, значить, ціна влаштовує. 184К, ні, поки відпочиваємо. Так, досліджуємо ось цей процес. Де він? Я не пам'ятаю. Body Design. Ось мені оце треба. Я хочу дослідження, значить, спочатку оце треба вивчити, а потім ось це. Окей. Це щоб я одразу тут покладу, щоб мені щоб вони досліджували мені одразу нові форми кузовів. Будемо продавати більше машин. Покладу два тут, але треба почекати, щоб вони вивчились, ці дві позиції за 2400 і за 2900. Тож на паузі почекаємо. Так, Body Design вивчений. Отже, давай його збудуємо. Body Design. Ой, блін, а він 4 за. Ну ладно, прийдеться оце знести. Оп. А скільки він приносив очків? 6,67. Ну, до речі, непогано. Тож давай поставимо Body Design і підемо вивчати авто. Значить так. Що будемо вивчати в першу чергу? Давай Compact Body, мені подобаються такі машинки. Кладемо на вивчення. А тут ми будемо вивчати покращення. Будемо вивчати покращення саме ось це. Ось це, щоб окрему зборку робити, але в цей раз я не піду вивчати виготовлення деталей. До прикладу, якось це. Тобто деталі будуть закуплятися. З часом будемо і це робити, але для цього, щоб розвинути фабрику швидше, буду вивчати тільки. А стоп, а що я не можу вивчити, поки це вивчається? А я думав, що воно можна одночасно робити. Типа тут додати в чергу можу, а тут не можу. У-у-у. Біда, біда, біда. А що тоді робити? Що тоді? Бо тут багато дуже очків. 6,67. 6,67. Тоді я вивчаю лише. Давай якісь дві тачки вивчимо. Це все дорого. Давай вивчимо Compact Body і Small Van. One, Small One. Поки що поставлю список.
Ну, типу, у мене буде три типи кузова, думаю, цього буде достатньо, але слухай, ця штука все рівно мігає. Чому ти мігаєш? Ні, стоп, я. Блін, оце я тупанув. <laughs> Ладно, бо я ж от це не можу вивчити, мені ж треба було оце вивчити спочатку. <laughs> Туплю. Окей, тоді давай вивчаємо. Далі вивчаємо збірку рычагів передніх, задніх. Виготовлення баку не буду вивчати. Виготовлення взагалі не буду вивчати. Батарею теж поки що в гібриди і. Як його? Гібриди електрички поки не йду. Поки не йду. Це все йде вже виготовлено. Тобто я вивчаю тільки оце і оце, дві позиції. Далі по кузову розблоковуємо основний. Далі розблоковуємо всі типи кузовів. Далі бампери розблокуємо передні, задні, а от виготовлення бамперів вже не буду. Далі арки. Виготовлення арок поки не буду. Виготовлення решіток радіатора ні. Виготовлення спойлерів ні. Далі збірка дверей. Виготовлення дверей поки не потрібно. Так само з дахом. Поки не вивчаю дах. Далі виготовлення цих, як його, багажників ні, капотів ні. І кузовів ні. Так, відволікають мене, значить так. А далі по кузову це все. Далі фарбовку. Фарбовку апаємо, от прям дуже. Це буде пришвидшення на що? На 10% швидкість фарбування. Окей, а це теж на 10%, ой, 4500 дорого. Далі полірування теж вивчаємо. Далі по двигуну розблоковуємо. Далі виготовлення двигунів, радіаторів, цього самого двигуна. Це все виготовлення двигунів поки не вивчаємо. Далі Powertrain. Окей, поки електро не вивчаю, не йду в цю тему, не в гібриди, не в електро. Далі підсилювач керма. І розблокувати диски, шини і гальмівні диски. Далі салон розблоковуємо. Тут розблоковуємо. Виготовлення ні, виготовлення ні.
Далі. Поки що це все. Хоча я би, знаєте, що ще вивчив? Швидшу доставку запчастин. Ось оце. Оце. Fast конвейер швидший. Поки що все. А, ось сушки. Поліпшення сушок. Дуже важливо. Було поліпшення сушок, бо вони і так дуже довго сушать, навіть з тими чотирма вентиляторами, тому так, тихо, мімо. Далі, маркетинг поки ні. Розширення фабрики поки не треба. От оце треба. Інспекцію треба. І щоб вони виправляли ці дефекти. Експорт теж треба. Це весь експорт треба, щоб вони швидше це робили і приносили більше грошиків. Research Center. Та, мабуть, теж потрібно. Ну, ладно, поки не треба, поки я не розблоковую нові ці. І от я би ще вивчив цей генератори великі. Ну все, список досить величезний, прямо таки досить величезний. Тому 5,50 тільки вивчається, буде, мабуть, дуже довго, але нехай працює, нехай працює. Бачите, тут тепер дві смужки, одна на цей, на це, на кузов, друге на поліпшення збірочної лінії. Окей, вони нехай працюють, всі працюють, я просто на паузі, просто чекатиму. Сижу, спостерігаю за тим відділом, що розробляє кузова. Дивіться, чим займаються жіночки тут. Ось я включу повільніше. Чим займаються жіночки? <laughs> Вони розробляють нові кузова. Oh my God. <laughs> Ой, слухайте, я вже цю по 25 поклав, і вони продаються і продаються, продаються і продаються. Не знаю, давай по 26. <laughs> Давай по 26. Тут лишилося трішки до поліпшення нового кузова. Тож чекаю. Ура! Відкрились новий кузов. Новий кузов відкрився. Отже, жмакаємо сюди, звідки починається зборка, перша зборка машини. Кладемо тут компакт і додаємо його. Тобто буде один седан, один компакт, один седан, один компакт. Ну і кладемо на нього ціну, стоїть 15.
Давай по 8. Цей по 25, по 26 почав накопичуватись. Поставив назад 25. Компакт. Ну давай почнемо з 20, а там будемо бачити. А, і на нього ж треба цей кольора повключати всі, які доступні. Так, і комплектація, як бачите, нема ні в седана ніякої ще, не в компакта. Це тому, що треба її вивчати, а я поки вивчаю поліпшення збірки. Тому що я комплектацію можу вивчити, але якщо цей цех, допустимо, не вміє встановлювати, що в нас тут? Щось не вміє встановлювати, тут, походу, нічого. Отут, до прикладу, де електроніка кладеться. Якщо вони тут не будуть вміти ставити електросклопідйомники, то толку з того, що я їх вивчив, це не поможе. Тому що треба. Я не пам'ятаю, правда, де вони тут ті електроскло. Тут ось, будь ласка, має бути. Ну, коротше, ви поняли, да? Багато ще вивчати, багато ще вивчати, список ще великий. Ми працюємо, ми працюємо. Ось як виглядають компакти. Ось, ось, ось. Компакт тут, компакт тут. Давайте прослідкуємо за ним. Нажмемо сюди на цю кнопочку, і камера буде за ним слідкувати. Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик. Алло, алло, да-да, продаємо, продаємо. Давай на вихід, на вихід, на вихід. Наступний. Ділові пациків. Блін, ну мене ці вообще угораю я з цих чувіх. <laughs> Жесті. Ладно. У, ще один тип кузова вивчений. Отже, додаємо його сюди. Small One. Так, Small One. Додати. Ось Small One. Даємо йому теж кольори. Чик-чик-чик. Чик. Ці кольори розблоковуються, коли якісь досягнення робите, відкриваєте. Так, ціну на нього кладемо. Значить, седани по 24 йдуть нормально, по 25 вже важко. Компакти по 20 важко, по 19 трохи йдуть. Тому давай тут теж зараз кладемо 22. Давай 23, подивимося, як буде, чи будуть накопичуватися. Поки окей, далі. Що будемо вивчати ще? Давай САВ, типу паркетник. Давай потім внедорожник. Це таки 5 point колеса. Ну, поки нехай вивчають це і це. Це буде трохи довгенько, бо вони досить так багато важать. Тут ще повний список. Тут ще працюємо. Список великий.